Для нас це не просто відкрити черговий клас безпеки, а це бути впевненим, що ви, як свідомі українці, виростете з розумінням того, як допомагати, як сприймати різні ситуації, як бути готовим до найскладніших ситуацій. Українці тим відрізняються, що ми дуже адаптивні, ми дуже стресостійкі і ми нація переможців. А нація переможців формується з дитинства. Так що з вірою у вас, тому що ви майбутнє України, і з вірою в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!